Шкільний випуск – це визначна подія в житті кожного учня. Отож щороку о цій порі випускники шкіл з нетерпінням чекають на неї. Довгоочікуваний випускний відбувся і в Кошівській загальноосвітній школі перших-других ступенів. Цьогоріч стіни рідної школи покидали п'ятеро дев'ятикласників. На свято зійшлося майже все село – батьки, вчителі, друзі, односельчани. Всі вони оплесками зустріли вчорашніх школярів, які увійшли до зали сільського будинку культури. Звучали напутні слова від директора школи Анатолія Хоменка, керуючого відділком номер 2 товариства «Так Агро» Віталія Бондаренка. Щирими словами провела в доросле життя своїх учнів їх перша вчителька Олена Якимчук.
Здається, лише вчора ви прийшли до першого класу з букетами квітів і раптом випускний вечір. Протягом усіх цих років разом з вами були ваші батьки та вчителі. Як могли, переживали ваші невдачі та раділи успіхам. Так нехай і надалі у кожного з вас буде надійне плече, на яке ви завжди зможете розраховувати у важку хвилину. Бережіть друзів, не забувайте близьких, і тоді обов'язково посміхнеться у житті вам удача.
Олена Володимирівна та вже дорослі її учні подарували присутнім у залі пісню і танець.
Ще вчора ми були маленькі, і вчителька вела нас перший клас. Ми пізнавали світ цікавий, і стала вона мамою для нас. Учила нас добро розпізнавати, вела за руку впевнено в життя. А ми скоріш хотіли виростати, щоб молоді пташиного гнізда. А ми повернемось у наших дітях і знову станемо на цей поріг, і будем плакати, і будем радіти, і разом вклонимось до ваших.
Напутні слова й благословення у самостійне життя висловили і батьки випускників, побажавши їм добрих людей на життєвих дорогах.
Дорогі наші діточки, сипемо на ваш жито, щоб було добре вам жити. Сипемо ще й овес, щоб вами пишався рід наш увесь. Ще й хміль і квіти, щоб ви були щасливі, наші діти. Будьте ж багаті, як земля, а щасливі, як весна. Частіше прилітайте до батьківського гнізда. З усього вам щасти, і з роси, і з води, щоб з толком та до пуття ви прожили усе життя.
Свідоцтва про закінчення 9 класів Кошівської школи колишні учні отримали з рук директора їх рідного навчального закладу. Для випускників та гостей свята звучали музичні вітання від молодших школярів.
Квіточка до квіточки заплету віночок, ниточка до ниточки вишию сорочку. Посміхнеться сонечко, стане небо синім, а я просто донечка рідної країни. І у садах, і у полях летять слова, немов пташина, нехай цвіте моя земля, моя земля, моя країна.
А ще юнаків і дівчат прийшли привітати випускники Кошівської восьмирічної школи 1967 року, які з'їхалися звідусіль, щоб відсвяткувати 50 років закінчення школи.
Ми вітаємо із одержанням першого документа про освіту. Ми вам бажаємо щасливо вибрати свою дорогу далі, навчатися обов'язково, тому що зараз в країні і важко, і потрібно молоді, розумні і такі хороші спеціалісти, як будете ви. Ми вам бажаємо щасливої дороги, вибрати правильно путь, навчатися, бути гідними своїх батьків, продовжувати їхні традиції, продовжувати всі традиції наших односельчан і старшого покоління.
Цього року в Кошеві активно готувалися до свята. В стислі терміни провели капітальний ремонт приміщення будинку культури, який став можливим завдяки фінансовій підтримці місцевого сільгосппідприємства ТОВ «ТАК Агро». Директор Кошівського будинку культури Марія Гасюк висловила щиру вдячність всім, хто взяв участь у ремонтних роботах.
Хочу сказати щиру подяку нашому засновнику ТОВ «ТАК Агро» Голубу Руслану Тарасовичу, керівнику виробничого процесу ТОВ «ТАК Агро» Бондаренку Віталію Івановичу, голові нашого села Галині Броніславівні Побірайко, працівникам нашого ТОВ «ТАК Агро», тракторної бригади, працівники тут працювали, працівники по благоустрою Кошівської сільської ради і також нашим працівникам будинку культури, які попрацювали дуже в стислий і короткий час.
Щоб ви сьогодні зайшли з приємним подивом таким до нас у приміщення.
Від вдячних кошівчан директор будинку культури вручила запашний коровай представнику від ТОВ «Так Агро» Віталію Бондаренку.
Я хочу подякувати за хліб, сіль. Хочу висловити надію на те, що наше попереду багато добрих справ, і ми всі разом їх обов'язково будемо вирішувати. Я хочу подякувати за ту теплу, святкову, хвилюючу атмосферу, яка сьогодні панує у цьому залі. Я бажаю кожній родині, щоб в вашій родині, в ваших оселях, в ваших серцях, душах завжди була радість, любов і мир. Хай щастить вам і до нових зустрічей!
В оновленому будинку культури всю ніч лунала музика, аж доки не настав світанок, який випускники традиційно зустріли разом на околиці села.